Доброго дня! Відкриваємо зошити, записуємо 16 листопада. Класна робота. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. Перша задача, яку ми розв'яжемо, це задача номер 428. Вирушивши в похід, туристка 14 годин пливла річкою на човні зі швидкістю 8 км на годину. Йшла пішки 23 години зі швидкістю 4 км на годину. Який шлях річкою чи судоходом вона подолала більший і на скільки кілометрів? Давайте складати таблицю. В таблицю ми завжди позначаємо швидкість, час і відстань. Я нагадую, що завжди працює формула перший стовпчик помножити на другий дорівнює третій. У нас є туристка, яка пливла річкою на човні і йшла пішки. Тобто давайте позначимо наступним чином. Пливла і пішки йшла. 14 годин пливла річкою. Так, це в нас є час 14 годин. І швидкість човна, на якому вона пливла, 8 км на годину. Далі вона йшла пішки 23 години зі швидкістю 4 км на годину. І питання задачі таке. Який шлях річкою чи суходолом вона подолала більший і на скільки кілометрів? Тобто ми маємо з вами порівняти відстані, які вона пройшла або пропливла. Наскільки більше. Так, умова задачі записана вся. Розв'язання. Я пропоную першою дією знайти, скільки кілометрів вона пропливла. Ми маємо швидкість помножити на час і отримаємо цю відстань, яку вона пливла на човні. Так, тобто 8 я множу на 14 дорівнює.
112 кілометрів. Це вона пливла на човні. Так, далі вона йшла пішки. Точно таким же чином ми знаходимо відстань, яку вона йшла пішки. Швидкість множимо на час, отримаємо відстань. 4 множимо на 23, отримаємо 92 кілометри. Це пішки. І тепер давайте подивимось. Виходить, що на човні вона пливла більшу відстань, тому від більшої відстані 112 ми віднімаємо 92, отримаємо 20 кілометрів. Таким чином ми відповіли на питання задачі. Який шлях річкою чи суходолом вона подолала більший і наскільки? Запишемо відповідь. Туристка пливла на човні на 20 кілометрів більше, ніж йшла пішки. Можна зупинити відео для тих, хто не встиг записати. Наступна задача – це номер 432. З одного порту в інший одночасно вийшли теплохід і катер. Швидкість теплохода 28 км на годину, швидкість катера 36 км на годину. Якою буде відстань між ними через 5 годин після початку руху? Так, тобто в нас є один порт, і одночасно в нас пливе теплохід і катер. Тобто теплохід – це буде перший рядок, і катер – це буде другий рядок. Швидкість, час, відстань. Заповнюємо таблицю. Швидкість теплохода 28 км на годину.
А швидкість катера 36 км на годину. Якою буде відстань між ними через 5 годин? Тобто теплохід рухається 5 годин, і катер також рухається 5 годин. І давайте подумаємо, яким чином нам записати в таблицю умову задачі. Це знову ж таки буде в нас порівняння, хто більше з них проплив і яка буде відстань між ними. Тобто тут знову на скільки більше ми будемо шукати. Зараз давайте я зображу схематично їх рух. Це наша відстань. Це в нас перший і другий, ну, кінець нашого шляху. Так? І в нас рухається теплохід і рухається катер в одному напрямку. Теплохід, ну, хай за 5 годин в нього менша швидкість, тому він десь, ну, хай тут, наприклад, зупиниться. Так, це в нас теплохід. Катер, так як в нього швидкість більше, то і пропливе він більше. Тобто, ну, нехай десь тут буде його положення. І нам потрібно з вами знайти от якраз ось цю відстань між ними, яка вона буде після початку руху через 5 годин. Цей рисунок робити не обов'язково. Я зараз просто роблю його для того, щоб ви побачили, як там відбувався цей рух. Таблиці з задачею, з умовою, цього достатньо буде. Так, і давайте знову ж таки згадаємо, що в нас працює формула. Перший стовпчик помножити на другий дорівнює відстань за 5 годин, яку подолає теплохід. І з катером так само його швидкість помножити на час, який він у дорозі, і знову ж таки отримаємо відстань, яку він подолає. І першою дією давайте знайдемо відстань для теплохода. Його швидкість 28 помножимо на 5, щоб отримати, скільки кілометрів він пропливе. І це буде 140 кілометрів. Це S для теплохода, ну або відстань, яку проплив теплохід за 5 годин. Друге, 36 – це швидкість катера, множимо знову ж таки на 5 годин. Отримаємо 180 кілометрів. Це в нас відстань для катера. Так.
Тепер давайте подивимось. Так як ми з вами і бачили на початку, що в катера швидкість більша, тому він і більше кілометрів подолає за 5 годин. Тому ми від більшої відстані, від 180, віднімаємо 140 меншу відстань і отримаємо 40 кілометрів. Тобто виходить, що через 5 годин після початку руху між теплоходом і катером буде 40 кілометрів. Запишемо. Через 5 годин після початку руху між теплоходом і катером буде 40 кілометрів. Хто не встигає, можна натиснути паузу. І ще одну задачу ми сьогодні з вами розглянемо. Це задача номер 434. З однієї станції в протилежних напрямках одночасно відійшли два поїзди. Один із них рухався зі швидкістю 64 км на годину, а другий зі швидкістю 57 км на годину. Якою буде відстань між ними через 9 годин після початку руху? Схожа задача, але за схемою, яку ми з вами після таблиці намалюємо, ви побачите, що розв'язок буде іншим. Так, в нас в цій задачі є два поїзди. Хай буде поїзд номер 1 і поїзд номер 2. Швидкість, час, відстань. Один рухається зі швидкістю 64 км на годину, а другий 57 км на годину. Якою буде відстань між ними через 9 годин? Тобто і перший поїзд їде 9 годин, і другий також їде 9 годин. І якою буде ця відстань? Я тут, дивіться, як запишу іншу дужечку. Давайте подумаємо, чому я так зробила. Подивимось на схему руху. Ось у нас є початок. В протилежних напрямках вони їдуть. Тобто перший поїзд, наприклад, їде вліво, а другий поїзд їде в нас вправо. Так. Це в нас поїзд номер 1, а це поїзд номер 2. І через 9 годин перший поїзд буде десь тут, а другий поїзд буде десь тут. Тому подивіться, в цьому випадку, для того, щоб знайти відстань між ними, ми не будемо віднімати від більшого менше, ми будемо ці відстані додавати. Так, розв'язання. І перша дія, знову ж таки, ми швидкість множимо на час, знаходимо відстань, яку подолав перший поїзд. 64 я множу на 9, 576 кілометрів. Це відстань потягу номер 1. Друга дія. Швидкість другого множу на час, отримаю відстань, яку подолав другий поїзд. 57 множу на 9, 513 кілометрів. Це відстань, яку подолав поїзд номер 2. І третя дія, я бачу за моїм рисунком, що я маю ці відстані додати 576 плюс 513, 9, 8, 10. Тобто у мене виходить 1089 кілометрів, і це вже відповідь на головне питання задачі. Я нагадую, що у задачі стовпчики можна показувати прямо у діях і окремо нікуди це не виписувати. Відповідь. Ще раз звертаємось до питання задачі. Якою буде відстань між ними через 9 годин? Через 9 годин після початку руху між потягами буде 500, ой, вибачте, 1089, давайте красиво тут напишемо, 1089 кілометрів. Сьогодні в нашій роботі ми розібрали три задачі на рух, і схожі задачі ви отримаєте у домашнє завдання. Домашнє завдання, будь ласка, це номер 429, 433, 435. Дякую за увагу. До побачення.